Дональд Трамп не відвернувся від України. Це показала його зустріч з Володимиром Зеленським у Мар-а-Лаго. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері телеканалу «Еспресо», коментуючи поточні результати мирних переговорів між Україною та США.
Це те, що Зеленський зустрівся з Трампом. І ця зустріч не перетворилася в ту зустріч, яка була в овальному кабінеті. Ну, все залежить від того, що ми очікували. Якщо ми очікували, якщо хтось очікував, що немає скандалу і конфлікту, і коли президент чи давайте наступного запитання по відсоткам.
Політик звертає увагу на те, що інший сценарій став би причиною ланцюгової реакції у Європі та спровокував би так званий ефект доміно, який підірвав би можливості України боротися далі і отримати справедливий мир.
Розумієте, в чому 0,9% все може бути погоджено, тільки якщо Перше і ключове – це те, що Зеленський зустрівся з Трампом. І ця зустріч не перетворилася в ту зустріч, яка була в овальному кабінеті на початку поточного року. Адже і такі побоювання були. Друге, це те, що Трамп запросив його до себе в Мар-а-Лаго. А Мар-а-Лаго – це, скажімо так, приватна резиденція президента Трампа. І це певний прояв і поваги, і, ну, якоїсь більшої приватності, ніж була раніше. Третє, це те, що Росії не вдалося досягнути самого основного, на що сподівалась Росія. Що Сполучені Штати і президент Трамп відвернуться від України. Станом на сьогодні цього немає. Хоча на початку поточного року були не просто всі сигнали для цього, але це, в принципі, навіть артикулювалося, що президент Трамп говорив про те, що він покине фактично перемовини, і значна частина мага-республіканців підтримували цю ідею. Але, як ми бачимо, 7 з 10 американців підтримують Україну і 8 з 10 американців підтримують санкції проти Росії.
Повну версію інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде переглянути в етері ТВА одразу після інформаційного випуску новин «Теми дня».
Ідея Сполучених Штатів про те, що Росію можна відірвати.